Всім привіт! Мене звати Роксолана і вуаля! Сьогодні у нас тема «Система політичної спадкоємності Київської Русі», книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Отже, пише Маґочій, що від самого початку варяги ставилися до підвладних їм земель у Східній Європі як до родинної власності, яка переходить нащадкам. І хоча теоретично першість мав найстарший син, але на практиці брати воювали один з одним, поки не перемагав найсильніший. Тому серед науковців немає згоди щодо того, якою насправді була і чи була взагалі у варязьких князів система спадкоємництва. Великий князь Ярослав Мудрий, про якого ми говорили у попередньому відео, спробував уникнути оцих сімейних конфліктів, і тому він визначив порядок престолонаслідування спадщини у своєму заповіті, який згадується у повісті минулих літ. Кожному із синів, залежно від його віку і престижу, він залишав у спадщину одне або декілька князівств Київської Русі. Найважливіші землі Київську і Новгородську дістав найстарший Ізяслав, котрий став головним спадкоємцем після смерті батька. Чернігівську разом із Тмутороканню отримав Святослав, Переяславську та Ростово-Суздальську Всеволод, Смоленську В'ячеслав, Волинь і отримав Ігор. Не згадується у заповіті Полоцька земля, де правив старший Ярославів брат Ізяслав І Володимирович, і яка наразі переходила до його нащадків, та не згадується Галичина, де зрештою утвердилась династія Ростиславовичів, нащадків Ярославового онука Ростислава. У кожному із князівств Ярославові сини та внуки заснували місцеві династії, пише Маґочій, і водночас сподівалися очолити Київ, коли настане їхня черга у так званому боковому престолонаслідуванні. Що таке бокова спадкоємність? Пише Маґочій, що це означає, що по смерті київського князя його престол переходив не до найстаршого сина, а до другого за віком брата, за порядком у переліку семи князівств. Тобто теоретично тільки по тому, як усі брати повмирають, надійде черга наступної генерації, яка починалася з найстаршого сина першого князя. Але принцип бокової або горизонтальної спадкоємності зіткнувся з практикою вертикального наслідування від батька до сина. Його дотримувались у кожному з удільних князівств, правителі яких здебільшого намагались водночас тримати власну спадщину і здобути титул київського князя. Неузгодженість і оці сутички між князями за бокову і вертикальну спадкоємність змусили їх зібратися в 1097 році у Любичі, Любицький з'їзд. Так, і з'їзд відкинув принцип горизонтального наслідування і затвердив практику вертикального, по суті перетворивши Київську Русь у федерацію незалежних князівств. Але пише незабаром, що це було порушено.
І бо Володимир Мономах, чиєю вотчиною був Переяслав, всупереч династійній спадкоємності 1113 року посів київський стіл. І, по суті, він повернув колишні засади панування однієї династії Мономаховичів, адже більшість князівств Київської Русі правив, більшістю потім князівств Київської Русі правив він або його нащадки. І проте після смерті харизматичного Мономаха, пише Маґочій, 1125 рік, а тоді його найстаршого сина Мстислава 1132 року, через брак сильного лідера Київська Русь повернулась до стану, коли, пише Маґочій, брат ішов на брата. А небіж ішов на дядька, прагнучи без огляду на якусь спадкоємність здобути політичну і військову владу. Утім, після 1132 року, що ознаменував початок епохи розпаду, певна політична єдність так в Київській Русі ще існувала. Вона ґрунтувалась, пише Маґочій, на тому, що всіма частинами держави, а кількість земель зросла від 9, так, по смерті Ярослава Мудрого у 1054 року до 12 у 12 столітті. Загалом, оцими всіма частинами держави так правили нащадки роду Ярослава Мудрого. І лише набагато пізніше, наприкінці 14 століття, з'явилась концепція єдиної династії Рюриковичів. Її розвинули, пише Маґочій, московські літописці, які палко прагнули довести, що рід правителів Московії походить безпосередньо від Рюрика з 9 століття. І нащадками цього напівлегендарного засновника династії були Ярослав Мудрий, Володимир Мономах і молодша гілка Мономаховичів, члени якої Юрій Долгорукий та Андрій Боголюбський правили Володимиро-Суздальським князівством. Згодом центр цього князівства було перенесено в одне з наймолодших міст на його території – Москву, де, пише Маґочій, і осіла династія Рюриковичів. Описуючи цю схему переходу політико-династійних прав, слід зазначити, що поняття династії Рюриковичів не існувало за київських часів. Правителі Київської Русі називали себе просто синами, внуками чи там правнуками великого князя Ярослава Мудрого. На сьогодні це все. Ми закінчуємо цю тему, і наступна тема – це, звісно, Любецький з'їзд і Володимир Мономах. Тому всім па-па, всім хорошого дня, залишайтесь на каналі, якщо вас цікавлять такі теми.